Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком. Надіємося, що слідуючий рік буде все-таки вже переможним. Побажаю всім щастя, здоров'я і миру нам всім, всій Україні треба тільки-тільки мир. Це саме-саме головне. Так, з котами лізуть на ноги. Хочу побажати всім моїм підписникам, і просто тим, хто дивився, хто був цілий рік з нами, хто, хто писав, блін, з котом, хто давав свої поради, тому що іноді, ну не, не іноді, а частенько це було дуже вчасно, тому що хоч ми вже сад у нас вирощуємо вже сад давно, у нас десять років від початку, від першої діляночки пройшло десять років, остальний сад вже, там уже йому менше років, і сім, і вісім є, і п'ять, і чотири, і три, і два. Так, ну, хочу подякувати всім, тому що іноді це було дуже вчасно, дуже влучно. Хочу сказати, що іноді пишуть гидоту. Ну, в основному це кацапи ці довбані, пишуть всяку фігню. Тому я іноді і не відповідала. Ну, кацапам взагалі не відповідала, просто видаляла коментарі і все. Е, Хочу також подякувати всім за привітання, хто вже мене привітав. <laughs> Кури гуляють. Дуже приємно, дуже приємне, що ви пишете мені якісь поради, подяки якісь, що наш садок, дуже рада, що наш садок надихає багато кого, що наші ставочки надихнули багатьох людей зробити собі якийсь ставочок, придбати німфеї у нас можна для цього ставочку, тому що все-таки вода, дивлячись на ці фонтанчики, на ці німфеї, на цю воду, трошки відпочиваєш, відволікаєшся від цієї війни, тому що, друзі, ну кожен день думати про це дуже важко, так і криша може поїхати в кінці кінців.
В цьому році нас теж вже бомбили. Спочатку наш край був такий тихий, спокійний. У нас багато переселенців є, які поприїжджали до нас, повтікали з дому, тому що там уже, ну, іноді, як бувало таке, буває таке, є таке, що часто у людини б не лишилося ні, ні домівки. Як то кажуть, в одних трусах вискочили, слава Богу, що, що живі лишилися. В цьому році кляті орки ці фашисти вже й нас бомбили. Ну, слава Богу, поки по таким, е, по заводам, ну, от лізе на ноги і все. По заводам порт у нас працю-, працює, вивозять зерно, тому бомблять нас, бомблять теж. Ну, хоча я війну вже, я була в Одесі перший раз, ще в тому році, коли бомбили Одесу. Бомбили прямо недалеко від нас. Скажу, що було дуже страшно, це було вперше. Ой, і знову цю Одесу нашу бомблять знову вчора, позавчора. Тварі кончені. Ну, все одно прожили цей рік. Надіюся, що все-таки слідуючий рік буде переможний. Ну, якщо ні, то будемо триматися далі, друзі. Будемо працювати, донатити на наших Зе Се У, допомагати їм. І скажу, друзі, всім велике дякую, тому що завдяки вам ми, ми могли весь рік, і цей рік, і минулий рік, і надалі будемо донатити на, на наших Зе Се У, тому що після продажу квіточок і гроші є, є змога допомагати, бо інакше, ну, хлопчикам нашим тяжко, дівчаткам, хлопчикам Зе Се У нашим дуже тяжко. І доводиться весь час допомагати. На сьогодні ще така погода чудова вже, який день. Вночі трошки заморозки, а вдень така теплота. Хочеться весь час в цей час думаєш про наших солдатів і думаєш, Господи, хоч би в них там було тепло, щоб не було морозів, щоб у них було тепло так, як у нас, хоча б погода їм допомагала, і то вже їм буде легше. Ну, наче все, що хотіла сказати. Хочу всім подякувати, друзі. Велике-велике вам дякую всім. Дуже приємно це все спілкування. Я кажу, я і знайшла вже собі подружок з одною Золою з Одеси. Ми вже взагалі стали подружками. Ми приїздили до неї в гості, вона була у нас раз. Так що інтернет допомагає нам. Знаходимо якихось однодумців Ви часто пишете, просите щось вам розказати і показати. Я знімаю відео для вас, коли просите, тому що, ну, як, як я кажу, я вже скільки років займаюся садочком, але ще не все знаю. І хочу подякувати <laughs> своєму другу з Норвегії, який мені завжди пише після кожного відео. Дуже приємно. Дуже багато мені дав порад. Таких класних порад, скажу, тому що я ж кажу, що ну, не все я знаю, тому що все-таки любитель, я не професіонал, а любитель. Так. Ну, от наче все, що хотіла сказати. Так що, друзі, працюємо, допомагаємо З С У, молимось за, за наших воїнів і, і надіємось тільки на краще. Дочекаємось нашої перемоги обов'язково, бо інакше просто неможливо. Ну, все, друзі. Ще раз побажаю всім здоров'я, щастя і миру нашій Україні.